Яйця здавна шанували як символ життя, родючості та здоров'я. Перепелині яйця не є винятком, адже їх вплив на організм всебічний та універсальний. Маленька пташка-перепілка вагою 100 грам, її яйця з досить тонкою світлою шкарлупою з характерними темними плямами є надзвичайно цінним дієтичним продуктом. Харчова та поживна цінність перепелиного яйця вагою 12 грам цілком порівняна з курячим яйцем вагою 50-60 грам. Перепелині яйця займають лідируюче місце серед продуктів тваринного походження за вмістом калію та заліза. З їх допомогою можна підняти імунітет, контролювати рівень шкідливого холестерину, сприяти дитячому розумовому розвитку, захистити клітини печінки від токсинів. Якщо ж людина вже зіткнулася з захворюванням, то перепелині яйця, додані в раціон, допоможуть полегшити стан, у кого проблеми з волоссям та шкірою, при залізодефіцитній анемії, при захворюваннях легень, дистрофії, рахіті, проблемах в роботі сечостатевої системи, при затримці психічного розвитку. Особливо це важливо для людей, роботи яких пов'язані з підвищеним ризиком радіаційного опромінення, людям, що проходять хіміотерапію у боротьбі з раком. Крім цього, яєчні страви допоможуть профілактиці атеросклерозу. Втім, зацікавлені здорові люди в збереженні власного здоров'я також включають в свій раціон цей в усіх відносинах чудовий продукт. Навіть діти, які не люблять курячі яйця, із захопленням з'їдять маленькі строкаті яєчка перепелів. Важливо правильно приготувати плямистий продукт. Зважаючи на маленький розмір, їх можна легко переварити, тим самим зруйнувати безліч поживних речовин, звівши на нівець їх корисні властивості. Щоб цього не допустити, контролюйте час приготування. Для яєць на круто він складає 5 хвилин, для смаження яєчні – 3 хвилини під кришкою. Але навіть такий корисний продукт, як перепелине яйце, має свої протипоказання та може завдати шкоди організму, якщо їх їсти багато. Завжди звертайте увагу на термін придатності. Не варто зловживати таким продуктом людям, у яких є хвороби печінки. Варто бути обережним алергікам, не зловживати людям із порушенням засвоєння білка, а також хворим жовчокам'яною хворобою. Дітям до 3 років не треба давати більше 2 яєць на день і частіше 1-2 рази на тиждень. Дітям і підліткам буде достатньо 3 яєць, дорослим до 50 років можна з'їсти 6 штук, а старшому поколінню – 4 штуки. Для отримання оздоровчого ефекту яйця необхідно вживати протягом 2 тижнів, тоді як здорові люди їдять їх періодично.
Корисно для нашого організму є і плямиста шкарлупа, у якій дуже багато кальцію, причому легко засвоюваного організмом. Цей елемент важливий для міцності кісток і нігтів. Отже, користь перепелиних яєць для збереження здоров'я, найціннішого людського ресурсу, неоціненна.